Добрий день! Сьогодні я хочу приготувати виноградний компот. Для цього я зібрала свій власний виноград. Пора вже збирати ягідки. І чим нижче виноград, тим сочніші грони. При самій землі грони як налиті. Ось такі гарні, сині, солодкі, смачний виноград. А чим вище виноград, тим більше він по сонцю попалився. Навіть яблунька його захищала. Але ж він тут майже вже висох і на дереві, як родзинки. Така робота мені до вподоби. Яблучко покрите такою прямо плівкою. 5 місяців не було доща, багато пилі. Сьогодні ввечері обіцяють дощ, тому я вирішила зірвати наші яблука, красиві такі, червоні, гарні, сочні, солодкі, смачні. Така робота мене радує. Таку роботу я завжди роблю з задоволенням. Радують мене плоди яблуньки. Шкода, що вона родить тільки через рік. А оці яблука просто попадали, я їх позбирала, а ці падали, коли рвала. Цей виноград в мене під яблунькою. Яблунька Семеренка. Така красота. Будемо компоти готувати, соки. Я показувала відео на своєму каналі, як я готую компот з яблук, з винограда, сок з винограда, напій з винограда. Все є на моєму каналі. Виноград та яблука, просто виноград. Дивіться, подивіться, яка це красота. Получилось у мене відро винограда. Це той момент, коли душа радується, що є врожай, і можна готувати компоти, зефір з яблук, пироги пекти, все, що завгодно. Вареничко. Кожну грону гарно помила, тому що цей рік 5 місяців не було доща. Сьогодні на дворі падає дощ. Я вчасно зібрала виноград. Хочу, можна ось так в банки покласти всі грони.
Просто цілими гронами покласти в банки. Банки вимиті, але я хочу відокремити кожну ягідку винограда, перебрати його, тому що серед ягідок потрапляються такі ягідки, які вже висохли. Сонце цей рік було безпощадне, 40-градусна спека. Тому я не хочу, щоб сухий виноград попадав в банки. Тут нічого страшного, і не хочу, щоб від оцього плодоніжки винограда був інший смак компота. Тому я перебираю виноград, сушені, прив'ялені, я викидаю тільки хороші ягідки і буду їх перебирати і викладати в банки. Це робиться дуже швидко. Головне, щоб кожна ягідка була сочна, упруга, тверда та не пошкоджена комахами та не висушена сонцем. Такі ягоди в чисту банку, щоб туди, крім ягід, нічого не попадало. Ні листочки, гарно я мила виноград, ні грони. Буде компот, дуже гарний мати буде колір. Буде насищений, червоний, солодкий, смачний, ароматний компот з винограда. Він дає насищений колір. Заливаю кип'ятком. Поки я перечищала виноград, у мене закипіла вода. Заливаю кип'ятком, накриваю кришками на хвилин 20. Через 20 хвилин буду зливати, додати цукор та лимонну кислоту. І буде магія, магія, буде дуже гарний колір. Кращі ягодки помили, отак гарно обчистили. І можна складати до баночки. Щедро я кидаю в банки. Виноград у мене свій, домашній, солодкий, сочний, ароматний буде компот.
Каструля у мене на 5 літрів. 5-6 літрів каструлю у мене входить водички. Добре, що якраз така мірка, що каструлі моєї вистачає якраз на дві банки. Накриваємо кришками 20 хвилин. Настоюється і будемо зливати. Добавимо лимонної кислоти, цукру, сироп і закриємо. Буде на зиму чудовий компот синього, крупного, солодкого, смачного домашнього винограда. Добавляю в кожну каструлю 2 склянки цукру, одну банку по склянки цукру, 2 склянки цукру в каструлю, в одну та в другу. Добавляю в кожну каструлю по чайній ложці лимонної кислоти. Це по пів чайної ложечки на кожну баночку. Через 20 хвилин накриваю кришкою і буду зливати в каструлю. Обережно, так як банка дуже гаряча. Аромат стоїть виноградний, приємний. Колір стає дуже гарний, тому що з лимонною кислотою. Лимонна кислота надасть кислинку, цитринку смачну, як консервант, а також гарний колір. Обережно, тому що банки гарячі. Зливаємо цей сироп і ставимо на вогонь, щоб закипів. Він швидко закипить, тому що він гарячий. І будемо закривати банки під ключ. Точнісінько так, з іншими банками. Цю кришку знімаємо, накриваємо кришками і ставимо сироп на газ. У каструлю 5-6 літрів входить, якраз із ягодами получається 2 трьохлітрових бутля компоту.
Ставимо на вогонь. Кришку знімаємо, кришку накриваємо. Компот ставимо на вогонь. Все, компот закипів. Колір, колір, який красивий колір. А смак який чудовий, солодкий, кисленький, гарненький. Наливаємо так обережно. Хорошо. Накриваємо кришку і закривати будемо. Доливаємо. Крепко під ключ закриваємо, банку перевертаємо. Коли компот прохолоне, виносимо в підвал. Можна накрити одіялком. Красота, колір дуже гарний. Закриваємо металевими кришками, накриваю. Та-дам! Такий чудовий виноград, з якого ми сьогодні приготували компот. Дякую за перегляд, бувайте здорові, на все добре!